Добрий вечір. Патрульна поліція міста Чернівці, лейтенант поліції Швед Олексій Миколайович.
Вечір. Хто?
Чому ви зупинилися тут?
Зупинився.
Тут е, ви порушили, порушите правила дорожнього руху, тому що ви зупинилися на зупинці громадського транспорту.
А чому ви зупинилися? Який пункт я порушив?
Прошу?
Який пункт я порушив?
Порушили правила дорожнього руху. А саме зупинилися.
Ну, правила дорожнього руху є певні пункти. Який саме з них я порушив?
Так. Ви порушили знак, вимоги знаку про який вказує на те, що тут знаходиться зупинка транспорту.
Цей знак знаходиться в якомусь пункті, який я порушив.
Так, я вам пояснив причину зупинки. Причину це, що я зараз зупинив.
Ви мене не зупиняли, почнемо з того.
Так, нема питань, я зараз не зупиняв. Якщо можна, ви перепаркуєте автомобіль і питань ніяких не буде, гаразд? Просто, просто проїдете трошки далі.
Так ви так і не з- так ви так і не зрозуміли суть того, що ви до мене підійшли.
Я вам пояснив, що ви зупинилися на зупинці громадського транспорту.
Де ви? З чого це взяли?
А вам тут знак стоїть, зупинка громадського транспорту.
Який знак? Який знак?
Я вам пояснив, зупинка громадського транспорту.
Який номер знаку?
А для чого вам номер знаку? Я вам пояснив знак?
Ні. Підіть роз... об... з... ззаді подивіться. Ззаді немає знаку ні п'ять сорок один, ні п'ять сорок один один, ні п'ять сорок три.
Ні.
Бо п'ять сорок два у нас не їдуть. І тут немає розмітки один сімнадцять. З чого ви, вибачайте, викурили оцю зупинку?
Немає різниці. Добре. Я е, не володію інформацією, тож вибачаюся.
Ну якщо ви не володієте інформацією, то зачем стверджувати, що я порушив правила дорожнього руху?
Але є. Ну, не тому, що тут знаходиться зупинка громадського транспорту. Ну, знаходиться зупинка. Давайте почнемо з того. Знаходиться зупинка.
Де?
Ось тут, знову. Знаходиться зупинка.
Зупинка що собою характеризується, якими ознаками взагалі?
Характеризується, е, коли є карман заїзду для громадського транспорту.
Він тут є?
Його тут немає, питань немає.
Немає. Дальше.
Е, коли є е, жовта полоса, питань немає. Її зараз немає.
Жовтої полоси один сімнадцять горизонтальна розмітка немає?
Так, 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 немає.
Немає.
Немає, ну як, вона була, вона стерта, ми рахуємо, що її немає.
Дальше. Те, що вона була, вона...
Так, ми рахуємо, що її немає.
Раніше теж все було не так.
Питань немає, питань немає.
Дальше.
Е, третє, повинен бути знак, так як ви взяли п'ять сорок один. Його, ну, тому що вам, напевно...
п'ять сорок один, п'ять сорок один, один, п'ять сорок три.
Так, так, так. Вам, я бачу, що краще спілкуватися, коли називати номера знаків, так, а не те, що як вони, коли ми спілкуємося.
Ну конкретно, просто конкретно.
Ну, ми просто, я вам просто називаю, мені, мені не потрібно, щоб там з вами говорити.
Який з них тут є? Я розумію. Я розумію. Який з них тут є?
Е, питань немає. Немає того знаку.
Немає. З чого ви взяли, що тут зупинка?
Але тут, тут, тут люди, тут люди зупиняються. Громадський транспорт тут зупиняється.
Дивіться, є група людей, є група людей, яка переходить в одному місці дорогу.
Я прекрасно розумію. Так.
Но там немає пішохідного переходу. Но це ж не означає, що коли там переходити, то тоді там пішохідний перехід.
Так. Питань, питань немає. Питань немає. Я розумію, що в нас у деяких, у деяких місцях не узгоджені правила дорожнього руху. Я ж не кажу, що я на вас буду виносити постанову за це.
Я просто вам... Ні, я просто ж приклад вам передав. Я не кажу, я не кажу, що ви виносите на мене постанову.
Я прекрасно розумію.
Зачем ви мене просто перепарковуватися?
Ну, бо тому що е, я відреагував відразу те, що тут е, зупиняється громадський транспорт.
Ні. Ви відреагуйте не на те, ви відреагуйте на те, що громадський транспорт зупиняється не на зупинці.
Е, тут краще поставити знак, я зразу просто я, е, я скажу так, що так, так, так.
І громадський... Ні. Ну до того, як знак поставили, громадський транспорт порушує правила дорожнього руху, тому що всім перевізникам заборонено зупинятися не на зупинці.
Питань.
А тут немає зупинки, ви тільки що ми до цього дійшли, правильно?
Так, я це прекрасно. Ми до цього дійшли, так.
Ну.
Е, тоді питань немає.
То виходить, не мене треба просити, а їх треба наказувати.
Вибачайте, що я вас потурбував, але так. Ну, мабуть, тут знак стояв, але його зняли.
Я не знаю, як, який такий мародьор його собі додому забрав.
Питань немає. Я просто. Я просто замітив тільки, що, що знаку вже немає, і тоді питань немає до вас. Гаразд, на все добре вам, до побачення.
Бачите? До побачення. А це щоб для розуміння всі знали, що це зупинка, по його словам, центральний вхід в парк Шевченка. Тут знаків немає. Знаків немає, розмітки немає, нічого тут немає. Тут потрібно не наказувати водіїв, які зупиняються тут. От тут потрібно наказувати всі маршрутні транспортні засоби, в тому числі тролейбуси, тому що їм заборонено зупинятися не на зупинці. З чого тут ви взяли, що тут зупинка? Можливо, да, тут по плану місту тут є зупинка, але ніяких ні знаків, нічого, ніяких ознак зупинки тут немає. Взагалі. Бред.